Сьогодні звертаюся до вас з тривожним серцем і пророчим словом. Те, що сталося у Римі, смерть чергового папи – це не просто церковна подія у стінах Ватикану. Це духовний, геополітичний і апокаліптичний знак для всього світу. А особливо для нашої стражденної України, яка вже перебуває в епіцентрі великої битви не тільки за землю, а й за душі людські. У старовинних хроніках, що збереглися в бібліотеках Сходу, говориться про те, що після смерті дванадцятого папи, якого умовно називали останнім білого світу, почнеться велике потрясіння. Цей папа символ, папа символ завершення одного церковного циклу, символ того, що світ більше не отримає зовнішнього покрову, а буде залишений сам на себе, відкритий для бурі, обману та вторгнення темряви. Смерть папи – це відлуння закриття духовної печаті, це як відхід сторожа, який хоч і був спірною фігурою, та все ж стояв при воротах Старої Європи, де ще лунали голоси про Бога. З його відходом відчиняються ворота для анархії, духовної розгубленості і, найстрашніше, для пришестя підробленого Месії – Антихриста. Що це означає для України? Для нас це знак останнього пробудження. Україна, яка стала духовним форпостом у війні не лише з агресором тілесним, а й із агресором невидимим, тепер входить у ще глибший вир подій. Смерть папи активізує переформатування світу. Почнуться нові союзи, крах старих інституцій, глобальні фінансові лихоманки. І ті країни, які не матимуть міцної духовної основи, будуть змиті хвилею хаосу. Але саме тут, на українській землі, має явитися інша сила – сила вірних, очищених болем і покаянням. Ми маємо залишитися непохитними, коли все буде хитатися. Коли Рим упаде остаточно, світ буде шукати новий духовний центр. І Україна покликана бути тією землею, де воскресне істинна віра, звідки вийде слово, що освятить залишки світу. Тож не лякаймося, але й не спимо. Бо смерть папи – це дзвінок не тільки для католиків, а для всього людства. Це небесний тривожний сигнал, це духовний землетрус, епіцентр якого не в Римі, а в серці кожної душі. І якщо ми, українці, приймемо це як знак до навернення, то навіть у бурі Господь покриє нас своєю десницею. Час готувати серце, час бути стражами, час України не політичний, а пророчий. Не шукайте у цьому світі надії, бо, найка... бо одна епоха скінчилась. Те, що століттями тримало західну цивілізацію в межах умовної рівноваги, тепер впало. Смерть дванадцятого папи знаменує не просто зміну обличчя в білому, а зрушення небесної печаті, яка тримала сили хаосу на відстані.
Пояснення. Хто такі дванадцять пап? Згідно з пророцтвами у деяких середньовічних латинських рукописах, які пов'язують із пророцтвами святого Малахії та іншими зібраннями духовного передання, згадується таємничий цикл з дванадцяти римських пап, які мають завершити певну епоху духовного Риму. Згідно з цими джерелами, після смерті дванадцятого з них Рим втратить свій духовний авторитет остаточно, почнеться новий порядок, де правитиме не істина, а глобальний контроль. Розпочнеться прихована війна між залишком істинної церкви і церковною системою, яка зрадила Христа. Почнеться всесвітня криза, де економіка, політика, моральність і віра зазнають краху. Пророцтво святого Малахія описує цього останнього папу як Петра Римського, який буде свідком знищення Риму і гонінь на Божу церкву. І саме після нього, згідно з баченням, великий суддя прийде судити народ свій. Україна ж, згідно з пророчими словами сучасних духовних отців, стане місцем, де розкриється істинна благодать, де постане залишок церкви Христової, вірної до кінця. Хто має вуха, хай чує. Хто має серце, хай розрізняє час. Хто має дух, хай бореться у Христі, бо це вже не битва за світ, це битва за вічність.